Всім привіт! Ми приїхали на відпочинок в Берегово. Зараз покажемо, які ми зняли апартаменти. Це такий невеличкий дворик. Там дитячий майданчик. Так, це вже наші речі. Так, а це ми заходимо в, наші, в наш номер. Світло, кухня. Так, стіл, електроплита. Так, тут є дещо, тут посуд. Так, мікрохвильовка, холодильник, чайник. Перша кімната. Так, два ліжка. Телевізор, шафа. Два стільчика. Ну, вікон немає, вік, вікно це в кухню. Далі йдемо в іншу кімнату. Так, ще одна кімната. Так, диван двохспальний. Така дуже цікава люстра. Кована з металу. Вікно на вулицю, світильник. Так, тут також шафа для особистих речей. Є Wi-Fi. І тут додаткове приміщення. Тут якесь обладнання, електрощиток, холодильник запасний і додаткове спальне ліжко. Так, отак виглядає ще одна кімната і туалет. Так, от так виглядає туалет, папір є. Є гаряча вода цілодобово, душ. Там можна його прицепити зверху. Так, невеличкий умивальник почистити зуби, дзеркальце, підсвітка. А, це не працює підсвітка. Це працює. Ні, не працює. Так, тут горить світло, все добре. Ось такі апартаменти ми зняли в місті Берегово.
Покажу ще двір. Так, а тут ось такий дворик. Тут, напевно, також люди живуть, знімають. Речі особисті є. Мангальчик, один, другий. Альтаночка. Накриття. І такий двір. Приїжджайте на відпочинок в Берегово. Контакти людини, яка здає, здає нам ці номера, будуть в описі до відео.